Доброго дня, дорогі друзі! Е, Сьогодні ми завітали на відкриття е, торговельного майданчика заводу Кобзаренка. Я та мої колеги, ми представляємо компанію ЛАН. Це компанія, яка займається сільськогосподарською технікою найвідоміших світових брендів, таких як Клас, Беднар, Лемкен, Амазоне. І дуже приємно, що е, з компанією Завод Кобзаренка ми співпрацюємо в партнерстві вже не перший рік. Класно те, що такі потужні українські виробники розвиваються і працюють на благо нашої держави. І ми щасливі, що наші партнери тепер мають своє таке невеличке, але класне місце тут, на в'їзді до міста, де кожен може побачити зразки їх техніки, ну, завітати і, звичайно, придбати щось собі для того, щоб далі розвивати свій бізнес. Бажаю нашим колегам процвітання, миру, ну і, звичайно ж, перемоги Україні.